Всім доброго здоров'я. Така сонячна погода, 9 година ранку. В принципі, лише щойно приїхали. А приїхали ми сьогодні з жінками. Вудки закидаємо. В процесі зараз покажу, на що будемо ловити. Сьогодні неділя, вихідний день. Ловлю на такі пружини позакидав методні і черв'яки. Перше приїжджав риболов повз нас, каже, що того тижня тут ловили, жодної покльовки нікого не було. Одним словом, то що з кльовом зарано. Тому закидаю на черв'яки. Надію, що хоч якась риба клюне. Тут близько закину, тут трошки менше вода йде, цей кут водойми. А так тут глибина 4 метри. Став невеликий, але глибокий.
То Олегу Коваль, ну я знаю, що варено.
Іван ватру палить, потім щось підсмажимо, картоплю на бороні.
Він смачний, до речі.
Шашличок.
Такий у нас табір тут. Ватра буде на картоплю.
Що буде?
Я думав, ти будеш тут робити.
Там довго на ватрі, тут швиденько на примусі. Так, зараз все швиденько закипятить. Олег щось вудки крутить.
А цибульку, Іва? Угу.
Так, дівчата тут салатик зробили. Опа! А-ха-ха-ха!
Наша рибка золота.
<laughs>
Знаєш, скільки рибаків в цей момент обернулося? Дякую.
А на водоймі, бачите, кругом рибаків. Туди далі є.
А, так давай. Не треба, сачок не.
Ну що, хлопці, хотів я зловити коропа, зловив. Голого такого симпатичного. Але дрібосенький дуже.
Ну, короп, короп. Що вдієш? Зараз його відпустимо. Малеча, пливе, оп! Опа! Хе-хе. Ну це хлопці не серйозно. Другий такий. Зараз попробую на бойли. Ну хоч почав ловитись. Зараз попробую поставити попапи. 8 на 6 або 6 на 4 малесенькі попапи. Зараз попробую поставити. Одну кормушку зроблю. Подивимося, як воно буде. Закину на попапчик малий. Подивіться, короп буде брати чи ні. На сайті, хто заходив, є вже прикормочні бойли різні. Швидко розчинні. Ну так, на день, на добу. Кілограмові пачки. Так, хто їде з ночівлею, то якраз прикормити. Посилання скину на ці бойли. І також є баланси бойли. Різні аромати, різні розмір і різна фасовка. Є навіть ось такі маленькі фасовки по 15 бойлів. Такі самі, <laughs> ось такі самі бойли, то що така малесенька фасовка є. Це новинка, тільки поступили, свіженькі баланси, попапчики, різна фасовка, різні смаки, різні розміри. Скину посилання. Зараз я чіпляю маленький 6х4 попапчик. Я флет не ставлю, кидаю прямо цю пружину. Просто тут на швидкоз'ємі поміняв поводок. Маленький 6х4 попапчик поставив. Зараз попробуємо, чи буде коропець на це ловитися.
Точно.
Холодно я.
Не хочу знімати. Тарас то так відпускає, наче не знімає.
Це взяв на бойл. Оп.
Нема нічого?
Є.
Це хто, Тарас?
Короп.
А той самий?
<laughs> Ні, не той самий. Не буде дрібний коропець, але клюнув. Оп. Ось такі хлопці ловляться.
Коропець нічого, рости, рости більше.
Карась?
Карась, так.
А це вже мій.
О! Хлопці, о, це вже інша справа, це вже не коропець. Це вже класний карась. На пружинку.
Що, карась це?
Ну, карась деякий симпатичний.
Карась.
Це вже діло.
У тебе ще плани на рибу великі таке.
Ну, та карась непоганий. Це вже така риба, що цікава. Експериментуємо. Закинув пружинку і на пружинку клюнуло. Карасенко непоганий. На ці всі снасті, пружинки, прикормки. На це все буде посилання під відео, якщо комусь потрібно.
Треба тягнути.
Є хлопці, є.
Він ще синій.
І знов короб?
Ну, маленький. Щось є.
Так, тут більше. Беру.
Бери.
Карасик?
На жаль, коропець. <laughs> Ну, процес іде. Не скучно.
В мене кишеня, це його, я йду. Чекай, чепну.
17 година. Ну як, ніби покльовок сьогодні було. Зловили там вроді 6-7 рибин, <laughs> все дрібнота. Один карась потішив. Я так раз в рік на цей ставок навідуюсь. Ну, наразі немає нічого цікавого. Не клює щось більше. Не знаю, як тут, чи є ще тут достатньо більшої риби, поки що ознак цього немає. Одна дрібнота, яку того року, напевно, осінню запустили, або цієї весни. Ловимо то, що клює, і то клює не всіх.
Ого!
Ого, нічого собі.
Ти така?
Ну,
То не бач далеко за цього. Мені якось так було.
Окей.
а так.
Отак.
О, це ще правіше. Нормально.
Нічого, не стоїть. Де вже закинула, нехай стоїть. Вже потрохи вечоріє, але ще чекаємо. Може, ще буде покльовка. Так стало тепло, тихо під вечір.
Ще на вечерю смажимо шашлик, м'ясо і карасика. Друзі, ну що, риболовлю ми завершили. Під вечір, в принципі, покльовок вже не було. На цьому ставку, в принципі, буває десь раз у рік. Того року був. Тепер відвідав. Ну, маленька рибка тут клює. Один карась то, що нас потішив, а так то коропці клювали дрібонькі. Хоча добре, що клювали, то виявляється, що з кльовом і таких коропців тут туго. Так що не забувайте підписуватись, лайки, коментарі і до зустрічі.